Я ніяк не міг зрозуміти, в що відбулася мутація нашої кланово-олігархічної моделі. І от я знайшов такого автора Олсон і Нортон, двох. І от я знаходжу в них таке поняття, як держава стаціонарного бандита. Виявляється, що в певних умовах, коли громадянське суспільство слабке, кланово-олігархічна модель державного монополістичного капіталізму, а її головна ознака, ознака – це отримання монопольного прибутку за будь-яку ціну. Вона може, мутація відбутись в державу стаціонарного бандита. Це коли кочуюче бандформування, скажімо, в нашому випадку Криворожське, Донбаське, да, на чолі з Януковичем, воно війшло в такий альянс з певним електоратом на цьому полі. І воно фактично перетворилося в стаціонарного локального бандита. І цей стаціонарний локальний бандит завдяки слабкості громадянського суспільства в Україні, невідпрацьований, не сталий, не відкри... дуже поганій виборчій системі, він фактично захопив владу в центральній столиці. І зараз намагається собі розширити життєвий горизонт, стати стаціонарним бандитом на всьому цьому просторі. От дивіться, три народних вічі відбулось, да? Півтора мільйона, мільйон було. І прийняли рішення. П'ята стаття Конституції, базова стаття прямої дії, треба виконувати волю народу. Ось дуже ж.
Але волю, волю сорока шести мільйонів, але не мільйона, вам закинуть отаку тезу.
А, ну, нехай інші представники зберуть от антимайдан. Він зібрав полтора мільйона, тричі, не зміг.
Ну, він сьогодні розпущений був.
Значить, там волі немає. Отже, є уже воля середнього класу, є. Є національно свідомих людей, які бачать Україну як європейську державу. Їх воля кристалізувалась. Це активна воля, це молодь, це культурні діячі, інтелектуали, це церква, це бізнесмени. Вони свою волю структурували через Майдан. А охли, проліси, ті, що відходять, вони не можуть її структурувати, тому що не мо... бандити не можуть структурувати народну волю. Вони ж на то і є бандити. Це ж общак. Тому тут дуже все просто. Ми бачимо, що общак сьогодні програє народній волі. Він програє майбутньому України, але майбутнє України воно сьогодні себе не захищає. План дій простий. Давайте візьмемо під контроль Київ. Можемо взяти? Можемо. Якщо я пропонував, є, от я звертався до цих місцевих районних лідерів, кажу, давайте, підберіть мені команди, я проведу з вами відповідні тренінги, я вам сформую, у мене величезний досвід формування по місцевому самоврядуванню, я вам сформую команди, формуємо десь, треба мати десь п'ятсот потім загін такий, да, щоб взяти під контроль райраду, райадміністрацію. Тих десять, займаємо їх і все. І все буде нормально.
Тобто це, і це буде захоплення державної влади, що зараз інкримінують лідерам опозиції.
Чому захоплення? Це буде реалізація п'ятої статті Конституції. Ну чому захоплення? Влада зараз узурпована бандитами. Головний бандит фактично засів в этом своєму логовище.
Ну, але дивіться, просто я, я про те, що, ну, про те, що ці п'ятсот людей, про які ви, про яких ви говорите, вони підпадають під статтю Кримінального кодексу, яка називається «Замах на повалення держави».
Не п'ятсот. Їх буде п'ять тисяч. Да нема вже кримінального кодексу. Нема кримінального. Нема кримінального кодексу.
Дивіться, стаття сформульована «Замах на захоплення державної влади».
Да давайте і спалимо, давайте спалимо цей кодекс. Їх вони приймали чужими карточками, це все. Вони не мали права, їх там п'ятдесят ублюдків сиділо, вони за триста голосували. Ми, ми визнаємо їх владу. Ми не повинні. Якщо ми вийшли на Майдан, полтора мільйона вийшло людей, їх ніхто не витягав з будинків, да? Всі вийшли, а ми кажемо, ні, ми будемо по їх кодексу жити. По какому? По Медведчука или по Портнова предателя? Или по Клюевскому?